Сезон переломів, забоїв та вивихів відкрито. Коли вже ніхто й не чекав, в Україні вдарили сильні морози та випав сніг. Саме через нестабільну погоду та ожеледицю тернополяни травмуються. Лише за одну добу близько 40 мешканців міста звертаються із скаргами у травмпункт.
На сьогоднішній день у нас в середньому десь є вже 45-50 звернень за добу в травмпункт, і травматологічний відділ нашої лікарні, який розрахований на 70 ліжок, на сьогоднішній день має госпіталізовано 72 пацієнти.
Лікарі зізнаються, великого навантаження у травматологів немає. Це завдяки тому, що цьогоріч зима запізнилася. Загалом, кажуть вони, довжелезні черги людей із різними ушкодженнями з'явились лише кілька днів тому.
Відповідно, навантаження на наших фахівців-травматологів в цьому сезоні зимовому у нас менше, ніж в аналогічні періоди в минулі роки.
Щоб не травмуватися на слизькій дорозі, медики радять жінкам не носити взуття на високих підборах та й загалом бути обережним, ходити повільно і обминати небезпечні місця.
Не привів би вони вас.